Життя усіх людей в Україні розділилося на до і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І з того самого моменту люди постійно знаходяться під впливом зовнішніх обставин, які призводять до стресу. І цей стан може мати негативні наслідки у майбутньому як для нервової системи, так і для здоров'я людини, якщо з цим не працювати. Мене звати Назарова Світлана, і я є практикуючий психолог Міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS». І сьогодні я хочу запропонувати вам дуже просту, але дуже дієву вправу, яку ви зможете використовувати для того, щоб зняти наслідки пережитого стресу. Ця вправа виконується таким чином. Спочатку ви на вдосі напружуєте усе тіло, починаючи з м'язів обличчя та закінчуючи пальцями ніг. І тримаєте усе тіло у напрузі декілька секунд. А тепер на видохі ви розслабляєте тіло і інтенсивно починаєте струшувати усе тіло, як це роблять котики та собачки. Таким чином ви позбавляєтесь напруги в тілі. Можете поробити хаотичні рухи руками та ногами. Прислухайтесь до свого тіла. Воно вам підкаже, які рухи краще зробити. Дуже важливо за будь-яких обставин піклуватися про свій психічний стан і своє тіло. Я бажаю вам здоров'я та душевної рівноваги. З вами була я, Назарова Світлана, практичний психолог Міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS».